А ви знаєте, що в кінці місяця, тридцятого червня, ми можемо розіграти серед вас, серед людей, які на мене підписані, серед людей, які підписані на інстаграмі, ми можемо розіграти якусь модель з тих ліжок. Ту модель можемо, ту або ту, без проблем. Так що, що то треба робити? В кінці місяця, кожен місяць я розіграю таке ліжко. Перших десять учасників, які в коментарях напишуть там пароль, а пароль ми визначаємо за один день до розіграшу, за день, за два. Там просто в інстаграмі е, ви маєте написати мені, приєднатись до мене в інстаграмі. Маєте в приватні повідомлення написати, який пароль, я вам скажу пароль. Але зараз то не пишемо, але то будемо писати в кінці місяця, десь двадцять восьмого числа. Я відеоролик знімлю, що розіграш буде тридцятого червня. Е, і все, і я вам пароль кажу. І хтось може виграти то ліжко, то дуже просто. Хтось може виграти. От дивіться, вже чотири місяці підряд я розіграю, і чотири вже людини виграло. Безплатно. Захотів матрац, я йому матрац окремо запропонував. Але доставка по Україні ліжка безкоштовна. І ліжко вийшло в подарунок, дуже все просто. Так що підписались кому треба, виграти ліжко, можливо, якраз вам пощастить.